Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, що робити, якщо загубилась посилка, відправлена через Укрпошту. Думаю, кожен стикався з такими ситуаціями, коли посилка довго не прибуває покупцю і взагалі перестає рухатись по трекінг-номеру. Давайте в цьому відео я вам з власного досвіду розповім, як діяти в разі того, коли ваше відправлення, зроблене через Укрпошту, згубилось. Перевірити, чи справді згубилась посилка Укрпошти, можна через трекінг посилок. Якщо вся інформація про посилку вказана правильно, а трекінг її не знаходить, то найімовірніше вона все-таки згубилась. Також посилку можна вважати втраченою, якщо в ній не вистачає деяких товарів
Я дуже злий.
або її реальний час доставки перевищив вказаний на пошті.
2,000 years later.
Якщо при відправленні була вказана оголошена цінність посилки, то при її втраті пошта зобов'язана компенсувати цю суму, а також вартість поштових послуг і штраф 25% від загальної вартості посилки. Якщо ж така сума не вказувалась, то пошта відшкодує вартість поштових послуг та штраф в розмірі 100% вартості цих послуг. Укрпошта не несе відповідальність за втрату посилки, якщо: перше, в посилці були заборонені для транспортування речі; друге, посилка згубилась або пошкодилась внаслідок стихійного лиха чи пожежі, наприклад. Третє, заява про втрату посилки подалась через 6 місяців після дати надсилання відправлення через поштове відділення. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні платформи. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування інтернет-магазинів, зроблених на Shopify та WordPress. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Найважливішим кроком для того, щоб отримати компенсацію за втрачену посилку, є оформлення заяви про втрату посилки. Це можна зробити як офлайн у відділенні, так і онлайн на сайті Укрпошти. Ефективніше, коли ви подаєте заяву через онлайн-кабінет на сайті Укрпошти. В заяві зазначається вид, категорія та номер поштового відправлення, місце та дата прийняття, прізвище, ім'я та по батькові для юридичних осіб найменування і поштова адреса відправника та адресата. За необхідністю також зазначте суму оголошеної цінності посилки та суму після оплати. Також в якості доказів можна додати чек про оплату поштових послуг, укладений договір або накладну посилки. Зазвичай від подачі заяви на відшкодування до компенсації проходить менше 4 тижнів. Відшкодування коштів доступне у двох варіантах – готівкою на відділенні або ж платежем на карту, реквізити якої ви вказуєте при поданні заяві.
Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з тим, як правильно подати заяву про втрату посилки онлайн через сайт Укрпошти та приклад заяви для офлайн, подачі у відділенні. Підпишіться на мій Instagram та напишіть мені в дірект слово «сир», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій Instagram є в описі до цього відео, або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі, чи було корисним вам це відео, і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!